Всім привіт! Вчора зробив ось такий бугор невеликий і висадив сорт Мурано. Ось так він зараз виглядає. І перший цвітонос ми будемо обривати. Цей ремонтантний сорт. Цей цвіт ми обриваємо перший. За кущики ось так виглядають. Це не дивно, бо посадка була вчора. Кущики потім піднесуться. Але за той час обриваємо цвіт. Цей цвіт ми обриваємо. Виглядає зараз не дуже, бо посадка була вчора. Сказала, ось цей, цей перший цвіт обривати на ремах. Кущик прийметься, листя піде до гори. Далі я покажу полуницю за тиждень. А може і скоріше, яка вона буде. Тут ще пара кущик лишилось. Це я десь там посаджу, певне. Без бугра і без агроволокна. Замовляв я тридцять, прислали тридцять три. Сорт Мурано. Потім підлиємо і кущики піднесуться. Ось такий бугор робили на скору руку. Пів сьомої, пів сьомої я ще садив полуницю вечором.
Далі покажу відео за тиждень. До мене ще лишилось сім кущиків. То я ось так посадив на відкритий ґрунт. Не хотів на сім кущиків робити ще один бугор. Це у нас так на розсаду, щоб собі розсадити. І в наступному було на продажу. Ось кущик і ось кущик. Плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять. Там зразу йде бугор. двадцять вісім кущиків. Тут мама ще пробує ручним культиватором сапати бульбу, картоплю.
Ще.
Стежки. Ось таким ручним культиватором. Показуйте. Йдіть на другий ряд. Стежки картоплі. Ручний культиватор за триста шістдесят гривень. Землю розпушує і траву вириває. Ось так. Потім траву можна зібрати і винести в сторону.
Таке.
Ось така стежка виходить. А була ось така.